Тамаш Бадокі заснував Алтазу у 2011 році як платформу для незалежних журналістських розслідувань. В Алтазу, що у перекладі з угорської означає «прозорий», Бадокі висвітлює корупцію, зловживання владою та інші важливі питання, про які стало все важче говорити в Угорщині.
Mainstream media is under total political pressure in Hungary, and that was part of why I quit my mainstream media job and started the
Медіа в Угорщині перебувають під сильним політичним тиском, і тому я залишив свою роботу у провідних ЗМІ і заснував некомерційну організацію, щоб звільнитися від цього тиску.
Цей тиск походить від уряду прем'єр-міністра Віктора Орбана, каже Тамаш. Медіа-аналітики вже давно критикують Орбана та його прихильників за спроби контролювати медіа, формувати громадську думку та консолідувати владу.
They started to buy mainstream media, started to occupy the public service media was basically occupied and filled with the party loyalists and turned into a propaganda tool.
Вони почали купувати засоби масової інформації, які фактично окупували, наповнили партійними прихильниками та перетворили на інструмент пропаганди. Крім того, приватні ЗМІ були захоплені владою і перетворені на своєрідні засоби пропаганди.
У 2018 році створення Центральноєвропейського фонду преси та медіа, відомого як КЕЗМА, стало поворотним моментом для угорських ЗМІ. Він об'єднав майже 500 медіа в єдине провладне утворення. Зараз збереглось лише кілька незалежних ЗМІ, таких як Алтазо, Телекс і 444. Щоб продовжувати працювати, вони частково покладаються на фінансування від міжнародних донорів. Габор Поляк, професор медіаправа, каже, що керівництво Угорщини наразі має дві медіастратегії. Одна просуває проурядовий порядок денний і фінансується державою.
The other part of the media system, other media system in Hungary is an independent one.
Інша частина медіасистеми є незалежною. Там журналісти виконують ту ж роботу, що й журналісти західного світу.
There the journalists are carrying out the same work like the journalists in the Western.
Вони роблять дуже якісні журналістські розслідування.
Але це фінансування зараз під загрозою з боку управління захисту суверенітету Угорщини. Створений цього року державний орган має завдання досліджувати джерела фінансування окремих осіб та громадських організацій. Уряд каже, що закон необхідний для захисту від того, що влада називає неправомірним політичним втручанням. Але критики уряду, зокрема Алтазо та Transparency International Hungary, стали одним з перших мішеней розслідувань.
Basically two outlets, non-profits who are very active in anti-corruption and who have done a lot to expose.
По суті, це дві некомерційні організації, які дуже активно борються з корупцією і багато зробили для викриття корупції уряду Орбана за останні десятиліття.
Угорські незалежні журналісти б'ють на сполох.
This sovereignty office
Створення Офісу захисту суверенітету змусило нас зібратися разом і видати спільний лист, відкритий лист, у якому говорилося, що це є загрозою і це неприйнятно.
Європейська комісія також вжила заходів. У травні вона надіслала офіційного листа та висновок, у якому підкреслила, що угорський закон про захист суверенітету суперечить законодавству ЄС. У своїй відповіді Угорщина заявила, що закон покликаний обмежити іноземне фінансування політичних партій. Але комісія не погодилась і у жовтні передала справу до суду Європейського Союзу. Тепер майбутнє існування незалежних ЗМІ в Україні, члені ЄС, розглядатиметься у суді.
Мирослава Гонгадзе, Голос Америки, Будапешт, Угорщина.